Комплекти жіночі для бігу та для спорту лише 167 гривень за одиничку. В лоті буде цілих 24 класних позицій і вартує лот 4010 гривень. Зараз покажу вам поближче, що тут буде. І цим лот класний тим, що тут будуть і лонгсліви, і жилетки, і лосини, і можна зібрати дуже класні луки. Так що кожен знайде те, що потрібно. Можна продавати навіть так, як аутфітами. Будуть ось такі жилетки класні. Замочок. Тут буде дихаюча така тканинка, кишеньки також на замочку. Позаду світловідбиваючі елементи. Також ще ось така варіація жилеточки буде. Дуже класний колір. Ось так виглядає на модельці. Деякі позиції йдуть в упаковочках, деякі просто з бірочками. Позаду ось такі світловідбиваючі елементи. І подивіться, як гарно зроблена спинка. Так, далі вам покажу лосини. Ось так вони виглядають, також зі світловідбиваючими елементами. Розміри есочки буде 12, емочки буде 3, елічки 9. Ось такий лонгслів, дуже класний, приємний до тіла. Також позаду світловідбиваючі елементи, розріз для пальчика та скриті кишеньки. Також тут до грудей відкривається застібка. Ось такі будуть штанці лосини. Вони плотніші будуть. Ось так позаду вони виглядають. Скрита кишенька для всяких дрібничок. Світловідбиваючі елементи, кишеньки на застібках. Ось така ще кофтинка буде. Дуже класно все виглядає, дуже якісно. Давайте, до прикладу, подивимось склад. 100% поліестер, це жилеточки будуть. Класні, дихаючі будуть вони. Та якщо бажаєте їх замовити, звертайтесь до наших менеджерів. А я вам нагадаю, лише 4010 гривень за такий класний спортивний жіночий лот. Всі контакти будуть під цим відео.